В Хмельницькому, в самому центрі міста, в житловому масиві по вулиці Прибузькій виявили вибухівку. Її знайшов місцевий житель. Йому здався підозрілим пакет, з якого стирчали дроти.
На місці події був, працює вибухо, працюють вибухотехніки, а також слідчо-оперативна група. Виявлено предмет небезпечний. Наші працівники охороняють місце події, перекрили периметр, забезпечують охорону місця події.
На місце події одразу прибули всі оперативно-рятувальні служби. Першими з'ясовувати, наскільки предмет небезпечний, пішли кінологи.
Приїхавши на місце події, було застосовано службову собаку з пошуку вибухових речовин та зброї. Собака обозначила місце вибухової речовини.
Фахівці кажуть, предмет дійсно небезпечний. Знайдена конструкція схожа на саморобну бомбу. Вибухотехніки пристрій розрядили на місці і віддали на експертизу.
В ході огляду місця події спеціалістами-вибухотехніками виявлено предмет, який за зовнішніми ознаками схожий на незакінчено споряджений саморобний вибуховий пристрій на основі корпусу вісімдесятидвохміліметрової мінометної міни осколочно-фугасної та приєднаних до неї двох тротилових шашок.
Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті шістдесят третьою «Незаконне поводження зі зброєю». Якщо знайдуть правопорушника, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.